І так, ми з вами прошлого разу розглядали а, мотор від компанії Baccuma Route п'ятдесят. Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати інше відео, яке я вам обіцяв. Також розглянемо з вами два двигуни Route п'ятдесят та Route дев'яносто. Яка між ними різниця, чи вони однокласові або різнокласові, подивимось з ними, як там, яка різниця між ними, який собі обрати, чи який мені потрібно, який мені не потрібно. Що ви вже будете робити висновки самостійно, але я вам допоможу з цим. І так, компанія Baccuma вітає вас. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь, ставимо колокольчик, і щоб не пропускати наші всі відео. І якщо вам сподобається, обов'язково ставте лайк. Дуже дякуємо вам. Ну що ж, <clears throat> і так, у нас з вами зараз, у нас мене, у мене на столі зараз лежить два мотори. Мотор Route дев'яносто і мотор Route п'ятдесят. Яка між ними різниця? І ми цю тему а, називаємо або дешево, або ціна-якість. І ми з вами розглянемо це питання. Яке, що краще, чому один дорожчий від іншого. І ці всі питання ми з вами піднімемо і а, погнали. І так, мотор Route дев'яносто від компанії Baccuma. Двигун а, зроблений, вже, він вже пройшов час, вже його ми вже перевірили, ми вже продали їх дуже велику кількість. Розказувати не буду, тому що конкуренти за нами з вами наблюдають. Ми, вони не повинні знати, скільки ми продаємо. От, а, але нехай пасуть задніх. І так, а, значить, монстр в своєму роді, мотор досить функціональний, Route дев'яносто. У нього багатофункціонально стоїть платформа, на якій можна підключати фазне керування, радіокерування, з телефону управляти, пультами, радіокнопками. Ми можемо там програмувати його по часу, можемо підключати його по каншині, безпотенціальне підключення, чотириста вісімдесят п'ятий, по чотириста вісімдесят п'ятій шині. <clears throat> От. Що ще? Ну, я не знаю, краще казати, що він не може. От. Він дуже багато протоколів собі має. І якщо, наприклад, ви купляєте цей двигун і вам на сьогодні потрібно тільки керування пультом, там ви кажете, ну мені не потрібно не телефон, ніякі там каншини, все інше, але, вибачте, ці двигуни, вони працюють е, доволі довго, тому, я не знаю, за десять років, можливо, ви зробите собі ремонт і захочете його переставити кудись, а там буде розумний будинок, і, наприклад, вам скажуть, давайте по каншині будемо його керувати, а ви вже все, не можете. А ви купили, наприклад, двигун Route п'ятдесят. І, на жаль, ми цього не зможемо зробити. Тому і різниця в ціні. По-перше, різниця у, у зовнішньому вигляду. По вигляду видно, що в одному двигуні Бачите, вони, в принципі, по висоті вони однакові, шківи у них, в принципі, все якби однакове, але а, вони по розмірах відрізняються, вони і по силі відрізняються, вони відрізняються по функціоналу всередині. От, у них по роз'ємах різниця. Ну, коротше, і візуально, і функціонально вони досить різні мотори. І я вважаю, що порівнювати два ці мотори неможливо, тому що один є більш таким професіональним обладнанням, а другий йде більш битовим, який повинен, ну, його задачі я хочу, в принципі, ну, наприклад, давайте так. Запрос від клієнта. Хочу пультом керувати. Все, мені більше нічого не потрібно. Або пульт і телефон. Ну, нормально. Хочу просто собі якийсь там недорогий варіант, попробувати, що, що воно мені потрібно. Або у мене там квартира на зйомі, я хочу просто щось недороге поставити, можливо, з собою потім його забрати. Так, це двигун Route п'ятдесят, якщо треба ціна, ціна і якість, це, да, непогано, але, але у нас функціональності все набагато тут не так <clears throat> широко. І так, цей двигун, і ще раз повторяємо, двигун, підключаємо його по, ну, просто він підключається двісті двадцять, три жили у нас, фаза нуль земля, і ми можемо керувати їм по радіопротоколу, і можемо керувати його, ну, є синхронізація між моторами, якщо потрібно, і керуємо його через телефон, але для цього ми купляємо там таку штуку, от, яка буде нам допомагати це робити, зв'язати його з телефоном по Wi-Fi. І так, цей двигун ми, я розказав, там всі основні такі протоколи, які є в розумних будинках. В принципі, окрім там Z-Wave, Zigbee, K N X, тут немає, а так по каншинах, по чотириста вісімдесят п'ятому, по радіо, по фазі, можливо цим робити. І, наприклад, по сімдесят, по Route дев'яносто у нас з вами є така штука, що він не просто фазний. Дивіться, якщо у нас по проводах, <clears throat> у нас колір арбуз жовто-зелений, земля, синій нуль, червоний лінія і а, лінія один, тобто червоний фаза, лінія один коричневий, чорний лінія два. І у нас е, ці провода, ну, тобто всі, ну, мало хто знає, для чого е, такий букет проводів і навіщо тут ще й лінія, е, помімо лінії першої, другої, у нас є ще і фаза. Навіщо нам ця фаза? Ну, навіщо? Ну, для того, щоб у нас і пам'ять лишалась у мотору, для того, щоб у нас не було скачків енергії. Якщо ми підключаємо ці всі провода, то у нас е, з'являються певні функціонали. І по функціоналу, наприклад, як і у цього, і у цього мотора є Touch Motion, якщо ми потягнемо, я, ми обов'язково зараз я вам підключу, покажу. Якщо ми з вами їх підключимо, е, і підключимо всі провода, ці будуть підключені, то е, у нас буде з вами при фазному керуванні і ще й Touch Motion. Ну, це рідкість. Це рідкість однозначно, тому що там у Somfy такого не може бути. Ну, у Somfy, якщо ви хочете там керування, щоб була кнопка і Touch Motion, то лише функціонал ді сі ті-шки. А тут, в принципі, повний функціонал і радіо, і фази, ді сі ті. Ну, тобто ми можемо керувати різними, різними варіантами. Вот. А, і так, давайте вставимо ці двигуни і подивимося. В принципі, давайте зараз оглянемо по цих, е, профіль. Профіль кругом однаковий, і там, і там. В принципі, там бігунки. Тут не дивіться, що в мене різні бігунки. От, е, вообще комплектація профілю однакова. Е, голова відрізняється. Дивіться, голова під Route дев'яносто і голова під, він тут з залізним, тут і підшипник є, з ним іде. Ну, тобто, такий він більш професійно зроблений. А цей, ну, він пластиковий. Але я вам скажу, що якщо його використовувати в побут-, побуту своєму, то, в принципі, він відповідає всім нормам, якщо, ну, у вас там нерозумних будинків, ні всяких там, ну, довжина невелика, це теж є різниця між цими моторами, тому що вони і по розміру, і зрозуміло, що у них планетарний механізм всередині менший, і моторчик слабіший, і, звісно, він буде тягнути менше. І так, тут у нас така, ну, голова повністю пластикова. От, давайте вставимо, погля-, поглянемо на них. Що на них глядіти? Їх треба купляти, не глядіти. Але ми з вами знімаємо відеоогляд і будемо їх мацати, крутити. І так, ось о, два мотори. Що, пропоную їх підключити зараз і запустити, хоча б послухати, як вони працюють, і побачимо там між ними якусь там, не знаю, візуальну різницю. По функціоналу зрозуміло, що ці мотори зовсім не, ну, якби, ну, різниця між ними велика по функціоналу, по шуму зараз зрівняємо, по силі, наприклад, цей мотор, не буду зараз казати по кілограмах, я приблизно зорієнтую по дистанції. Дистанція чотири метри. Все, я вважаю, що для нього це потолок. чотири метри – це вже потолочний ну, розмір. Тут, в принципі, ми шість метрів, метрів ставимо. У нас в шоурумі стоїть, можливо, в інших відео бачили, що на шоурумі шість шістдесят штора висотою три п'ятдесят, і він тягне її як танк. В принципі, ну, досить така нормальна машина, яка, ну, він тихо працює, в нього підшипники стоять в головах, і все тихенько, все гарненько працює.
Вот, а, ну і я ж кажу, він більш професійний, і з ним є певні мороки, наприклад, його налаштовувати. От тут, якщо він побутовий для звичайних людей, щоб там не програмувати нічого, тут і кнопочка виведена для програмування, тут вона схована, її там треба таким, ну, зубочисткою якоюсь керувати, ну, нажимати, наприклад, там якимось французьким крючком нажимати. Ми з вами робили е, огляд всіх функціоналів по Route п'ятдесят, також ми знімемо відео і по Route дев'яносто. Вони, в принципі, дуже схожі по налаштуванню. От. Але я ж кажу, по функціоналу вони відрізняються, дуже сильно відрізняються по а, цим, по силовому вони відрізняються. Цей у нас один і два ньютонометри, цей один і п'ять, але в них є ще всередині планетарний механізм, який дозволяє збільшити силу. Тобто в цьому він більший, тобто йому легше тягнути великі віса, в цьому важче і, ну, так. А, тут так в цьому в Route дев'яносто синхронізаційний провід, і так можна підключити ще його через чотириста вісімдесят п'ятий або провести провід <clears throat> слаботочний для кнопки. Так, ну що, коротше, я підключаю. Давайте трішечки перемотаємо, <laughs> тому що це буде довго. Треба їх підключити, бо в мене немає вілок. Вони йдуть з проводами, просто виводи. І я погнав підключати.